Сьогодні четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година сорок хвилин, середа. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які допомагають продажним корумпованим держслужбовцям і олігархічним кланам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, показують хто і хто. І, бо я їх вважаю лайном, яке е, все своє життя жило за рахунок інших і е, заробляло кошти нечесним шляхом. Але незабаром все зміниться, і кожен з них зрозуміють, що таке справжні, чесно зароблені гроші і як їх потрібно витрачати. Незалежно від їхнього статусу, від їхньої кількості награбованих грошей і кількості друзів продажних корумпованих, які працюють в продажних корумпованих держслужбах нашої країни і допомагають їм підселюватися в такі незаконно збудовані новобудови без дозвольних документів. шістдесят чотири. А потім звинувачують наших дітей в якихось їхніх гріхах, перетворюючи їх в злочинців, в мародерів, зрадників, гвалтівників і так далі.
Незабаром все станеться. І вони пошкодують. В першу чергу ці всі ті, хто підселився в ці незаконно збудовані новобудови, що народилися на світ. Але буде вже дуже пізно. Бо вони слухали не тих, кого потрібно слухати, і робили те, що їм накажуть хитрожопі, хитрозроблені дармоїди і покидьки, які паразитують на долях і руйнують щастя більш чесніших, більш добріших людей, ніж вони.